Шановні друзі, ви на нашому каналі ДніпроАгроком. Всіх вітаємо. До вашої уваги презентуємо поршні комплект. Це до двигунів Д двісті сорок, Д шістдесят п'ять. Ну, тут на коробці написано, що за і до двісті шістдесят підходить. Так, виробник J F D. Це упаковка. В упаковці йде два комплекта. Тому, якщо вам будете замовляти, вам прийде дві коробки. Ось показую поршень, він фосфатований. Лазерне гравірування, якщо бачите, J F D, це виробник. Ось каталоговий номер двісті сорок <clears throat> десять нуль чотири нуль двадцять один п'ять. І це група М. двадцять третього нуль восьмого двадцять другого це дата виготовлення. Ходить сам поршень по гільзі дуже, дуже чітко. Гільза фосфатована, повністю промазана. В комплекті ущільнювання під гільзу, два кілечка, палець. Палець дуже щільно запакований, ще в пупирку. Кільця ось в таку має упаковку. Вони промарковані. Давайте, давайте, щоб не повредити, покажу хоча б одне кільце. Ось так буде краще, краще видно. Ось як ставити. Така наглядна інструкція. Ціну комплекта можете побачити в посиланні. Всім дякуємо, хто з нами. Звертайтеся. Це е, новинка на ринку, але по якості ви бачите. Виробник відомий. Хто стикався, той знає. Ось такий поршньовий комплект. Замовити можете на нашому сайті ДніпроАгроком. Як завжди, всім дякуємо за те, що ви з нами. Звертайтеся. Там нам, у нас було відео по польській поршньовій. Вона буде в наявності, але поки що строки, строки невідомі. Дякуємо, хто з нами, за вашу увагу. Звертайтеся, замовляйте. Всього найкращого і слава Україні!